Я б хотів про що поговорити на цьому слайді. Те, що відкриває цей слайд, покажіть його, будь ласка, ще раз. Це зв'язок між паном Ахметовим та Наталією Королевською. Це те, про що говорять всі політологи про це, ну, між собою або всі ЗМІ, але, ну, скажімо так, прямо ніхто не наважується про це говорити. Ось слайд, на якому це підтверджується або не підтверджується, ми зараз питаємо Сергій, як ці люди і хто і чому взагалі?
Я взагалі про Королевську сказав би так, що її список – це така чорна діра української політики, тобто люди з повністю відрізаним бекграундом. Тобто мені навіть була така думка, що просто перед тим, як їх подали в ЦВК як кандидатів, їх влаштували на якусь роботу з тим, щоб зачистити їх попередній бекграунд. Тому що хто ці люди, взагалі про них немає згадок в інтернеті, вони не зростали в партії. Навіть в цій партії Королевської, партії «Україна вперед», яка нещодавно була очолена пані Королевською, навіть там, в цій партії, яку вона нещодавно створила, цих людей ніхто не знає. Партійці там починаються з третього десятку. Я навіть розкажу одну історію. Я на одних вихідних нещодавно їздив провідати кандидата на прохідній частині, 20, там, тобто 23 місце, здається, цей пан займає. Я знайшов його адресу і поїхав до нього. Він живе в селі Старі Петрівці під Києвом. Я приїжджаю, ну там звичайна сільська хата, там напроти будинку там сміттєзвалище просто, і виходить кандидат, ну такий, в шльопанцях, там, спортивних штанах, там,
Ну, нормальний кандидат.
Демократичний, да?
з голим торсом, да. І людина боїться, вона взагалі каже: вибачте, я вам нічого не буду казати, будь ласка, йдіть, я не хочу з вами спілкуватися, і просто тікає. Це людина, яка теоретично може стати кандидатом в депутати.
Це Королевський, да?
Це пані Королевська. Тобто, як вона потрапляє в список, взагалі жодних пояснень немає. А з тих, які я намагався знайти, він що?
Може, він дауншифтер. Дауншифтер.
Ну, я не думаю, тому що він значиться як заступник директора.
Але ж який він дауншифтер, якщо він не в Раду?
В пані Королевській там в списку менеджери, заступники директора, там, виконавчі якісь
Всі дауншифтери.
От ви знаєте, що
продюсери, так. Але я хотів закінчити, що насправді в пані Королевській все-таки кілька людей, певний зв'язок з угрупуванням, яке пов'язано з паном Рінатом Ахметовим, читається. Це пан Шевцов, який є фактично спадкоємцем Ірини Акімової на посаді в проєкті розвитку ООН, а також пані Кононова, яка очолює фірму, що робить моніторинги для СКМ і для газети «Сьогодні».
Угу. Для СКМ, так.